Юні віртуози. У музичній школі імені Василя Барвінського відбувся п'ятнадцятий обласний конкурс юних піаністів. Свою творчу майстерність демонстрували понад півсотні дітей. Конкурсанти мали завдання зіграти одну із композицій Василя Барвінського. У такий спосіб вихованці музичної школи могли більше дізнатися про відомого українського піаніста.
В контексті теперішніх подій сама перша мета – це зберегти нашу культуру, зберегти те надбання, яке ми маємо, яке ми забуваємо часто, чомусь йде тенденція, що чуже краще, але насправді у нас є митці, які досягли надзвичайних висот, і такі як Василь Барвінський, це є митці світового рівня, де твори Василя Барвінського, ну, звучали в різних залах і світу, і Америки, і багато творів саме віднайдено за межами України, бо багато учнів його рукописи вивезли свого часу, і тепер вони знаходяться і в Америці серед українців.
На свято музики юні піаністи прийшли не лише з батьками, а й зі своїми викладачами. Провідна методистка навчально-методичного центру культури і туризму Тамара Присяжнюк каже, цей конкурс є надзвичайно важливим не лише для дітей, але й для їх наставників, адже засвідчує професіоналізм педагогів.
Цей конкурс діти дуже люблять. Цей конкурс є, він вимагає професійності як від викладачів. Тут ми, ми бачимо і педагогічну майстерність викладачів, тому що, щоб підготувати дитину для конкурсу, викладачу треба прикласти досить багато зусиль і виступати на обласній сцені, бо це так їм як обласна сцена, коли діти приїжджають із маленьких селищ, то це є дуже поважно.
А от директорка міського департаменту культури Надія Загурська наголошує, навіть попри війну кількість конкурсантів на традиційному музичному форумі є дуже великою. Кожен учасник має змогу показати власний творчий потенціал.
Мотивація є велика. Дитина розуміє, для чого вона працює. Тим більше конкурс, ви самі розумієте, це є певне, ну, будемо казати, як змагання, змагання між сильнішими. І тому е, е, такі конкурси мають місце. І е, у нас не тільки Василя Барвінського, у нас будуть конкурси і Лисенка е, цьогоріч, і наступного року буде духових інструментів конкурс. Музичні школи мають свої конкурси, і вони мають всеукраїнське вже значення. Тому це дуже важливо для нас, а зараз в цей час особливо.
Конкурс імені Василя Барвінського відбувається один раз на два роки. Значною мірою він популяризує серед місцевого юнацтва фортепіанну музику. Уляна Николюк, Любомир Микитюк. Новини на вежі.